Мудрий син любить батькову науку, а глузливий не прислухається до повчання. Від плоду своїх уст людина споживатиме добро, але прагнення підступних – насильство. Хто охороняє свої уста, той береже свою душу, а хто широко відкриває свого рота, того чекає погибель. Душа ледаря бажає, але не має, а старанний буде ситим. Праведнику ненависні фальшиві слова, тоді як нечестивий поводиться огидно і безсоромно. Правда охороняє невинного в дорозі, а гріх нечестивого провадить його до загибелі. Дехто видає себе за багатого, тоді як він нічого не має, а інший прибіднюється, хоч має велике багатство. Дехто своїм багатством викуповує своє життя, тоді як бідний такої загрози не відчуває. Світло праведних весело сяє, а світильник нечестивих гасне. Зарозумілість провадить лише до сварки, але мудрість у тому, щоб шукати поради. Легко нажите багатство зменшується, а зібране працею своїх рук примножується. Надія, яка довго не збувається, послаблює серце, а здійснене бажання – як дерево життя. Хто нехтує словом, той шкодить самому собі, а хто шанує заповіді, буде винагороджений. Повчання мудрого – джерело життя, що оберігає від пастки смерті. Здоровий розум – глузд, викликає доброзичливість, тоді як дорога підступних згубна для них. Кожен розумний діє розважливо, тоді як нерозумний наполягає на своєму безумстві. Підступний вісник спричиняє біду, а вірний посланець несе заспокоєння. Злидні та ганьба спіткають тих, хто уникає повчання, а хто уважний до науки, той буде в пошані. Здійснене бажання приємне для душі, але ухиляння від зла нестерпне для обмежених розумом. Хто спілкується з мудрим, той сам стає мудрим, а хто товаришує з нерозумними, той зіпсується. Нечестивих переслідує зло, а праведник винагороджується добром. Добра людина заповідає спадок навіть своїм онукам, а маєток нечестивого зберігатиметься для праведного. Багатий врожай буває на цілинних полях бідних, але він може загинути через брак розсудливості. Хто шкодує своєї різки, той ненавидить свого сина, а хто його любить, той напоумленням дбає про його виховання. Праведник їстиме досхочу, але шлунок нечестивих не насичується.